Яка марка авто називається жіночим ім'ям?
Ти опять хочеш, щоб я матюкалася? Це 100% щось китайське. Оце хунь-цунь-чай і сам суй чай гарячий, ну знаєш, це щось типа такого. 100%, я уверена. Ну слухай, ні, ну що для мене такі вопросы? Я не знаю. Я не знаю китайської.
Які ти знаєш марки авто?
Ну, Ауді, все, більше ні на чому я не їздила.
Якщо ти на мене підписана, я дам тобі 3000.
Сука, то, конечно, підписана. Своєї, як показуй.
Показуй, показуй.
А такого є умови спочатку не було.
Показуй мені.
Ти сказала сказати, чи я підписана.
Ні, ні.
Я сказала, давай гроші сюди.
Не будь як Іра, постав лайк і підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
А, ще цей Тойота. Боже, треба вспомнити ім'я китайської дівчинки якоїсь. Чайна, файна, господи, як же ж вони. Чері, Чері, о! Є така машина, я знаю, QQ вони називаються.
А ти знаєш якусь дівчинку з ім'ям Чері?
Та по-любому є у світі. Не знаю, весна, може там, барвінок, господи Боже. Що це може бути? О, шарик воно може, я не знаю.